Зима і епідемія грипу у світі. У США, наприклад, зафіксували найвищий рівень захворюваності на грип та респіраторні інфекції із сезону 97-98 років. І, власне, оцей штам, який зараз особливо поширений, кажуть вчені, він встиг накопичити 10 мутацій у поверхневому білку. Отже, грип – тема нашої розмови сьогодні. Мене звуть Ольга Читайло, зараз все розповім, а поки підписуйтеся, ставте вподобайки, щоб отримувати актуальну інформацію про здоров'я. Тож, що це за грип, який так стрімко косить людей по всьому світу, і чи стосується ця епідемія України, чи в нас є небезпека зараз? Отже, інтрига, субклад К, чули колись таке? А точніше, грип типу А, підтип H2N2, субклад К. Субклад – це теж підваріант, так перекладається. Отже, що це за вірус? Вчені кажуть, що навчився він використовувати такий камуфляж, прикриває свої вразливі місця молекулами цукру, запозиченими із клітин господарів. Через це наші антитіла, вироблені після попередніх хвороб чи щеплень, просто не впізнають ворога і не можуть ефективно його нейтралізувати. Ми сказали про Штати, у Європі те ж саме, і основним збудником хвилі захворюваності є той же вірус грипу А підтипу H3N2 субклад K. Він домінує зараз серед виявлених випадків. Отже, грип трапляється щозими, але цього року все дещо інакше, сказав регіональний директор ВООЗ у Європі. Наскільки небезпечний цей штам, ну, окрім того, що він дуже швидко поширюється. У ВООЗ зазначають, що поки що немає доказів того, що він викликає важчий перебіг захворюваності, але він дійсно дуже швидко поширюється, і зараз 90% усіх підтверджених випадків грипу у європейському регіоні – це, власне, ось саме цей штам із такою складною назвою. Але хоча вчені і, власне, медики дуже обережно говорять про ускладнення, ускладнення від будь-якого штаму грипу можуть бути. А те, що на слуху, те, що поширюють у соцмережах, це, власне, пневмонія. І пневмонія, яка розвивається доволі стрімко, і в Україні теж такі випадки фіксують. Зокрема, ми поспілкувалися із дівчиною, львів'янкою Анною, яка саме пережила, лікувалася від пневмонії після грипу, і, власне, в неї був ось цей штам, про який ми говоримо. Слухайте, які симптоми мають насторожити і як її лікували.
Розкажи, будь ласка, як ти, власне, захворіла на грип, як ти зрозуміла, що це грип, які в тебе взагалі симптоми були?
Ну, загалом в мене все почалося з нежиттю. Я взагалі думала першопочатково, що в мене просто застуда, тому що я тоді змерзла і ну, в мене завжди так починається застуда, саме з носа, з нежиттю, але пізніше воно вже перейшло на горло, я вже почала сильніше там кашляти, горло було червоне. І Я ходила до лікарки, лікувалася, вона мені призначала ліки, навіть пила антибіотики, але мені взагалі нічого не допомагало. Хоча, ну, здавалося, трохи ставало краще, але часами, ну, було краще, було гірше, і вже дійшло до такого стану, що я вже навіть не могла говорити нормально, просто постійно кашляла. І прийшлося викликати нам швидку, і тому мене поклали в інфекційну лікарню у Львові, де, власне, і з'ясувалося, що у мене було запалення легенів. От, пневмонія, ну, не дуже там сильно серйозно виражена, бо я, в принципі, ще вчасно звернулася, але отак. І найпідступніше, мабуть, було те, що загалом я робила обстеження, мене слухали лікарі, а в мене не було в легенях ніяких хрипів, ніяких не було там, ну, симптомів, ознаки з боку легенів, що в мене може бути пневмонія. І тому, мабуть, грип це і є така підступна хвороба через те, що ти не знаєш, що в тебе всередині. Зовні ніби може здаватися, що не все так погано, але насправді треба проходити обстеження, здавати, звичайно, аналіз крові, коли ти бачиш, що з тобою щось відбувається і стає гірше і гірше. Якщо починається кашель, як у випадку моєму було, звичайно, зробити рентген, щоб перевірити, чи все в порядку саме з легенями.
Чи ти була вакцинована від грипу, і якщо ні, то чи ти плануєш там в майбутньому вакцинуватися?
До речі, ні, я не була вакцинована від грипу, але після того, як от, власне, так важко доволі перенесла і довго хворіла цією хворобою, я думаю, що я вакцинуюсь.
Ну і тут питання, а ви вакцинувалися від грипу? Напишіть у коментарях, ми читаємо кожен, і напишіть свої враження, чи працює вакцина, скільки років ви вакцинуєтеся, чи робите це щороку. Ну а також ми вже готували раніше випуск про грип, порадами лікарів, коли вакцинуватися, з поясненнями, які є штами і чим вони небезпечні. Знайдіть на YouTube-каналі «Факти Лайф». Цей випуск, він називається «Грип небезпечніший за ковід?» Знак питання. Отже, але ми продовжуємо. Отже, дівчина з України, зі Львова, є підтверджений факт, що вона мала пневмонію після, власне, грипу штаму А. А що каже офіційна статистика? Я, звичайно, звернулася у уповноважені органи. У Центрі громадського здоров'я мене запевнили, що катастрофи немає. Хоча сезон грипу дійсно в розпалі, і є, звичайно, складні випадки. У Міністерстві охорони здоров'я охарактеризували поточний епідсезон як помірний. Принаймні про це сказав заступник міністра охорони здоров'я, головний державний санітарний лікар Ігор Кузін. А трошки цифр, отже, станом на початок 2026 року всього в Україні перехворіло на ГРВІ та грип близько 1 мільйона 300 тисяч осіб. Отже, це всі штами, і це не тільки грип, а також і ГРВІ. Треба розрізняти, тобто ми точно не знаємо, скільки саме на оцей грип штаму А перехворіло. А цього року також зазначили у МОЗ, грипозний сезон почався раніше, трохи ніж зазвичай, приблизно на кілька тижнів. І така ж ситуація по всій Європі. Ну а тепер про ускладнення. Вже, власне, послухали пацієнтку, дівчину, яка лікувалася від пневмонії після грипу, молода дівчина, яка не має ослабленого імунітету, але мала таке ускладнення. Ну і зосередимося на пневмонії. Це одне із, напевно, найтиповіших ускладнень грипу. І тут лікарі зауважують, що пневмонія може бути спричинена грипом, але є різні види пневмонії, і важливо перш ніж починати лікування, треба зробити тест. Тобто, як це виглядає, коли людина приходить до лікаря, йому роблять тест, визначають, чи часом це не грип, чи не ковід. Якщо не грип, не ковід, шукають інші причини і може бути бактеріальна пневмонія. Проте, який алгоритм лікування, які види пневмонії бувають і як їх лікують, чим вони відрізняються, нам розповіла головна пульмологиня України. Слухаємо лікаря.
Щорічно в Україні реєструється до 200 тисяч випадків пневмоній. Вони можуть бути різного етіологічного походження, але переважно це бактеріальні пневмонії. В місті Києві ця цифра сягає 7-8 тисяч щорічно. І пік захворюваності дійсно припадає на осінньо-зимовий період, коли більше етіологічним чинником стає бактеріальна інфекція, але зумовлена зниженням імунітету на тлі переохолодження. Вірусна пневмонія виглядає трошки інше. Початок більш стрімкий при вірусі і починається як банальна гостра респіраторна вірусна інфекція, потім приєднується підвищення температури, але все це супроводжується болем в горлі, нежиттю, головним болем, болем у м'язах. І коли приєднується кашель та задишка, треба дуже добре подумати, чи не є ускладнень вірусної пневмонії. Бактеріальна пневмонія зумовлена бактеріальною інфекцією. Це можуть бути пневмокок, це може бути атипові збудники, це може бути легіонела, гемофільна паличка, це може бути сукупність бактеріальних агентів, але захворювання починається доволі стрімко і починається з височенної температури, кашлю і болю в грудній клітині. До цього приєднується виділення слизового, а потім слизово-гнійного харкотиння, задишка, відчуття нестачі повітря. Діагноз пневмонія потребує рентгенологічного підтвердження. Найліпше – це рентген-комп'ютерна томографія, яка дає підтвердження діагнозу практично в 96% випадків. І Рентгенологічно вірусна пневмонія і бактеріальна пневмонія відрізняються. При вірусній пневмонії, зумовленій ковідом, ми бачимо матові скельця, так звані осередки матовості на легеневих полях, а при бактеріальному ураженні легеневої тканини ми бачимо масивні інфільтративні запальні зміни в легенях. Вірусна пневмонія потребує противірусних препаратів і не потребує антибіотиків, у разі якщо не є приєднання бактеріального агенту. Бактеріальна інфекція і пневмонія бактеріальна потребує тільки антибактеріальної терапії.
Ну і порада лікаря: звертайтеся вчасно до лікарів, не затягуйте, тому що чи це пневмонія бактеріальна, чи це пневмонія на фоні ковід, чи це пневмонія після грипу як ускладнення. Але всі ці стани небезпечні, їх потрібно лікувати, щоб не стало гірше. Тому будьте здорові, лікуйтеся, вчасно ходіть до лікарів, а також підписуйтеся на наш канал, щоб отримувати актуальну інформацію про здоров'я.